Отож ми розпочинаємо наше весілля Божими словами. Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, шановний молодий і вся весільна родина, ми прийшли під вашу хату на добрий день вам заграти. Адже у сьогоднішній радісний та світлий для вас день у вашу господу завітало весілля вашого сина. Ще зовсім недавно, зовсім з молодого юнака, сьогодні перед вами стоїть прекрасний наречений, який буде просити у вас вашого батьківського благословіння на сімейне спільне життя. Ми бажаємо вам це весілля гарно розпочати, у злагоді та достатку його закінчити, а музичний колектив розпочинає свою роботу з музичного вітання на добрий день! Добрий день, батько, добрий день, мамо. Шлють музиканти вам ці слова. Відкрили ви браму на своє подвір'я. Гостинно запрошуєте всіх на весілля. Ми будемо грати, співати у цей святковий для вас час, а цей на добрий день, батьки, ми граємо для вас. Пейте горілку, а ще добру каву, а гурт «Акорд» запрошує всіх вас на весільну забаву. Далі згідно традицій.
Дякуємо файно, аби сте грали, грали до 100 років.
Дякуємо.